Давай, ми, Я відкритий вогонь не лишу. Хай догорить. не можна. Що, можна? Ні. Можна Що, лишити відкритий вогонь. Ану, спитаєш у коментарях, щоб ти написали, можна, чи ні? Що? У коментарях там напишеш. Люди, можна лишати відкритий вогонь? Хай тобі в коментарях напишу. Добре, давай. Молочко випив, а де молочко? Ще молочка мені дай. А ну ти попробуй, ти попробуй. Попробуй ти, чи ти поїжджає. Не хочеш? Я знаю, що вогонь сьогодні. Не трогай нічого. Тихо! Не чіпай! Я поправив трохи тільки в цей. дрова. Добре, добре, все, пішли. Треба, щоб перегоріло, я не піду, поки не перегоріло. Та воно перегорить. Воно Щас усе перегори. Хорошо. А? <глушен> <глушен> а <глушен> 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 вадік молодець, вадік в мене молодець. <глушен> Бачите, помідори, все, що він мені дав, молодець, вадік.